Нащо такі великі об'єми роботи? Ці об'є- роботи, ну робіть, якщо ви хочете зробити їх краще, ніхто не забороняє. Ремонт робить участками, не здирать цей асфальт в всіх місцях. Сьогодні б вже не хотів би, щоб це було. Сьогодні, щоб заклали, але ж це розтягнеться до, с- до, до води, розтягнеться до дощів, будуть люди йти спотикатися.
Ну, я вважаю, що правильно робиться. Незручності переживемо, зате потім буде і зручно, і красиво, і удобно.
Ну, незручності треба все-таки це пережити. Тому що воно тільки на краще, звичайно, але мені б хотілося, щоб не тільки центр. Вигрібають тільки центр. А далі там катакомби такі, що пройти буває не можна, асфальту немає.
Краще б зараз за- закінчити. Ну, не це просто, знаєте, якщо роблять, там клаптиками треба робити, а вони зроблять, вони на той рік тільки закінчаться робити це все.
Терпеть уже приходится, с одной стороны. Дай бог, чтобы э, то, что планируется, чтобы оно побыстрее все было сделано. Вот. И, ну, а пока, конечно, это довольно много неудобств. Дай бог, чтобы до первого апреля следующего года оно все было закончено. Чтобы не было нет стройматериалов, нет денег, нет рабочей силы или еще чего-то нет. Вот, э, потому что это у нас в стране довольно часто происходит. Вот. Ну, надо, наверное, молиться, чтобы это все было к э, началу нового сезона теплого уже было все хорошо.
Ну, звісно, незручно. Подивіться, люди ходять, по навіть нема куди пройти, машини їдуть і люди ходять.
Нормально, можна потерпіти, я можу пройти по другій стороні дороги.
Довго терпіти, звісно, не хочеться, але якщо вони зроблять гарно, так, будь ласка, хотілося б, щоб місто було красиве. Трохи незручно, могли б поставити, щоб хоча б машини не заїжджали, не... все одно людям потрібно ходити.
Ну, в центрі ж, все ж в центрі. І на почтам по гроші, і туди, і сюди, і в лікарню. Ну, центр, ну весь же центр загорожений, самі ж розумієте. Терпіли ми вже скільки років і ще будемо терпіти. Куди ж ми дінемося? Життя наше таке.
Ну, ремонт це завжди хорошо. Буде гарно, буде чисто.